Проблема безперешкодного доступу людей-інвалідів до соціальних об'єктів з роками лише загострюється. Ми начебто йдемо в Європу, але дуже часто забуваємо, що поряд з нами живуть люди з інвалідністю. Щоправда, за останній час ситуація з облаштуванням пандусів дещо покращилась. От тільки більш кількісно, ніж якісно. Адже не завжди вони відповідають усім вимогам і нормам. Саме про це і не тільки говорили під час обласного засідання Комітету для забезпечення доступності інвалідів та інших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури. Про роботу, яка ведеться в нашому місті щодо соціального захисту людей з інвалідністю, про досягнення і проблеми під час засідання доповів міський голова Володимир Москаленко. Він наголосив, що в Коростені проживає більше 7 тисяч людей з інвалідністю. На вимогу громадських організацій постійно вносяться корективи в роботу Комітету доступності та загальноміську програму «Турбота». Цьогоріч на потреби громадських організацій було виділено 43 тисячі гривень. Що стосується доступності інвалідів до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури, то маємо наступні напрацювання.
Забезпечено новий доступ для осіб з обмеженими фізичними можливостями до приміщень системи соціального захисту, а саме управління праці та соціального захисту, комунальної установи Коростень геріатричний пансіонат для ветеранів війни, територіальний центр, центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, джерело надії, управління пенсійного фонду, тобто ті організації, які найбільше потребують, де приймають участь або бувають інваліди, тому ми максимально це робимо з тим, щоб були нормальні умови. При будівництві реконструкції вуличної транспортної мережі особливо увага приділяється питанням поновлення бордюрів. Там зараз у нас зміна йде, тротуари міняємо, то особливо понижуємо бордюри і умови робимо для того, щоб колясочники могли доступно передвигатися. В інклюзивних класах створено вже у нас на сьогодні в 9 навчальних закладах, планується ще 2 додати.
Голова Житомирської обласної громадської організації людей з інвалідністю «Молодь, жінка, сім'я» Неля Ковалюк розповіла про здійснення громадського моніторингу доступності об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури для людей з інвалідністю в області. Жінка пересувається на інвалідному візку і як ніхто знає проблеми інвалідів-візочників. Проте наголошує, комітет доступності працює не лише для цієї верстви населення, а й для людей похилого віку, вагітних, жінок з малими дітьми. Щодо людей з інвалідністю, то перш за все потрібно всім навчитися жити поряд із такими людьми. Тому питання доступності відпаде саме по собі.
Ми навчали людей, які працюють і мають надавати послуги щодо супроводу людей з інвалідністю на вокзалах міста і області.
В навчання входило такі поняття, як поняття інвалідності, поняття доступності, поняття універсального дизайну і також поняття етики спілкування. Ми маємо коректно розмовляти з тими, з ким ми розмовляємо. І дивитися не на супроводжуючого людини з інвалідністю, а говорити з цією людиною, яка має інвалідність. Повірте, вона дуже добре на собі відчуває. Я на собі теж відчуваю, хто зі мною говорить або до мене ставляться як до картинки. Давайте один одного поважати і будувати не для мене, не для них, а для нас. Коли ми будемо створювати це для себе, це кардинально змінює все. І ставлення, і будемо закладати правильно кошти в бюджет.
Обговорили стан виконання заходів щодо забезпечення доступності до закладів охорони здоров'я області. Як з'ясувалося, лише один медичний заклад повністю доступний для людей з інвалідністю. І це в той час, коли на Житомирщині проживає понад 100 тисяч інвалідів різних груп та категорій. Серед них 18 тисяч мають обмежені фізичні можливості, 2,5 тисячі пересуваються на інвалідних візках. До того ж, в області проживає 5800 дітей-інвалідів.
На сьогоднішній день доступний заклад – це нова поліклініка обласної клінічної лікарні, яка відповідає абсолютно всім нормам. Всі інші вони частково доступні. На сьогоднішній день є у нас, як кажуть, знаєте, ті об'єкти, які сьогодні недоступні. На жаль, вони сьогодні є. Пов'язано з тим, що будівлі, в яких перебувають лікувально-профілактичні установи і заклади, знаходяться в старих приміщеннях, і на сьогоднішній день ці норми ДБН, вони, як кажуть, не повністю відповідають нормативу.
Що стосується навчально-освітніх закладів області, поступово впроваджується інклюзивне навчання для дітей з інвалідністю. Але дане питання вирішується не на тому рівні, що хотілося б. У більшості своїй залишаються недоступними для людей-інвалідів банкомати, таксофони, громадський транспорт. Найбільш гостро питання доступності до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури стоїть в сільській місцевості. Заслухавши всіх доповідачів, директор департаменту праці та соціального захисту населення Житомирської обласної державної адміністрації Галина Корінна підвела підсумки наради.
Не випадково виданий указ президента про активізацію дій в плані доступності. І те, про що ми сьогодні говорили, і освіта, і охорона здоров'я, і розвиток центрів реабілітації, і що зроблено по інших містах, це ще маленька крапелька в те, що має бути зроблено державою. Коли дійсно люди, які мають інвалідність, скажуть, що я повноправна людина, що ні в кого не виникає потреби звертатися до мене як людина з інвалідністю, а коли вони стануть членами наших колективів, коли вони будуть працювати поряд з нами і в суспільстві, то нам спільно потрібно формувати Гуманне відношення один одного і гуманне відношення нашого суспільства.
За результатами обговорення члени обласного комітету, взявши до уваги пропозиції представників громадських організацій, ухвалили ряд питань для спільного вирішення на обласному, районному та місцевому рівнях щодо створення сприятливих умов для життєдіяльності осіб з обмеженими фізичними можливостями. Після засідання учасники зібрання оглянули автомобіль соціального таксі, що працює в Коростені, відвідали центр реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії» та міський парк.